Друзі, привіт! Пропоную до вашої уваги рецепт смачного, легкого та корисного овочевого салату. Нам знадобляться бурячок, морква, пекінська капуста, оливкова олія, лимонний сік, французька гірчиця, сіль і, за бажанням, гарбузове насіння. Буряк та моркву відварюємо до готовності. Звареним овочам даємо охолонути, а потім очищуємо від шкірки, нарізаємо кубиками та відправляємо в миску. Беремо пекінську капусту. Вона у мене цього разу дуже цікавої форми, дивіться. Ось цю ніжну м'якеньку частину пропоную відкласти для якоїсь іншої страви, а сюди краще взяти більш хрустку з серединки. Нарізаємо тоненько або так, як вміємо. І відправляємо в миску до буряка та моркви. Тепер готуємо заправку. В окремій ємності об'єднуємо гірчицю, лимонний сік, оливкову олію та сіль. Перемішуємо і додаємо до овочів. Знов перемішуємо. Далі дуже раджу додати пару жменьок гарбузового насіння для користі, смаку та приємної хрусткості. От і все, салат готовий. Смачного!